Як згенерувати відеоролик на основі інтернет-статті? Відкрийте сервіс FlexClip, посилання під відео. Зареєструємось зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Ознайомимося з обмеженнями безкоштовної версії. Для цього перейдемо на сторінку свого аккаунта і відкриємо розділ Білінг. У ваших відеопроектах може бути не більше одного стокового відео, а з використанням штучного інтелекту можна створити до 5 відео щомісяця. Для початку створення натискаємо помаранчеву кнопку, обираємо пропорції майбутнього відео. Ми в редакторі, де вже можна працювати вручну, але ми натискаємо ліворуч кнопку Tools та обираємо варіант генерації відео за допомогою нейромережі. Можна генерувати на основі промпта, але англійською мовою. Ми ж зараз оберемо варіант створення відео на основі статті в інтернеті. Ось стаття, яку візьмемо за основу, про здорове харчування. Копіюємо з рядка в браузері посилання на статтю і вставляємо у відповідне поле. Обираємо дизайн текстових написів і натискаємо помаранчеву кнопку. Нейромережа проаналізувала нашу статтю, розбила основний її вміст на окремі слайди і додала тематичні картинки та відео. Кожний слайд можемо коригувати, змінити текст, замінити відео чи картинку, скориставшись пропозиціями в самому сервісі. Можемо змінити тривалість показу кожного слайда. Можемо додати новий слайд з власним текстом і зображенням або, навпаки, видалити зайві слайди. Натискаємо кнопку вгорі та потрапляємо в редактор, де можемо продовжувати редагувати відео, якщо потрібно. Переглянемо, що в нас вийшло. Нейромережа додала й музику. Текстові написи можемо переміщувати і редагувати за допомогою верхньої панелі. Щоб скачати відеофайл, натискаємо вгорі чорну кнопку експорту. Бачимо повідомлення, що в нашому проєкті використано більше одного стокового відео, тому поки що ми не можемо скачати. У нашому проєкті три відео, тож два з них маємо замінити на фотографії. Переходимо до слайда з зайвим відео, клікаємо по відео і натискаємо урну. Тепер на боковій панелі натискаємо кнопку додавання картинок і за допомогою ключових слів знаходимо щось дотичне. Пересуваємо знайдену картинку на слайд, натискаємо на ній правою кнопкою та перетворюємо на фон. Аналогічно робимо з другим відео, замінюємо його на фото. Тепер, натиснувши кнопку експорту, ми можемо запустити генерацію відео. Після обробки його можна скачати. Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!